На робочій поверхні головні інгредієнти лимонного бісквіту. Помиті яйця та, звичайно ж, лимон. Підготовку почну з яєць. Помиті яйця розділяю на жовтки та білки і відправляю в окремі ємкості. Розділяти можна так, як вам сподобалось більше. Виливаючи яйце у ладонь, мені здається, так легше розділити жовток. Це вже як вам сподобається. Я використовую різні методи, коли яке бажання. Ось вони за окремими ємкостями всі знаходяться. Залишаю їх осторонь і переходжу до лимону. Його насичений колір цедри приваблює мій зір.
Натираю цедру на тертушці, збираю усі крихти з неї. Зразу взяла велику ємкість, щоб додати туди білий цукор. І перетираю. Який аромат! Бісквіт вийде теж таким насиченим, ароматним, кольоровим. Лимон розрізаю навпіл і вичавлюю з нього сік. Хай вас не дивує, що з нього ще сипляться насіння. У подальшому їх можна буде процідити через сито. І це буде обов'язково. Не буду ж я використовувати з насінням лимонний сік. Звичайно ж, проціджую. Ну, це вже як ви здогадалися. Головне підготувала, інші інгредієнти зважу на вагах за кадром. Любі друзі, у приготуванні бісквіту не менш важливий сам його процес. І почну я з білків. У окремій ємкості єднаю білки з яєць з дрібкою солі. Сюди ж додам із загальної маси десь грам п'ятдесят білого цукру. Починаю збивати. При збиванні білкова маса збільшиться в об'ємі і стане повітряною. Збиватиму до м'яких піків. Цього буде достатньо. І ще зауважу один такий момент. Ємкість для збивання білків обирайте більш просторнішу. В мене була така, але я досягну своєї мети і зроблю в ній. Хоча зручніше б було, звичайно ж, якби чаша була більш у розмірі.
Майже готово. Виймаю вінички. Подивіться, які м'які піки. М'які білосніжні. Залишаю у спокої білки і переходжу до іншого процесу, не менш важливого. Не промиваючи вінички в міксеру, збиватиму жовтки. І тут вже використовуватиметься основна чаша міксеру. В ній буду змішувати усі-усі ІНГРЕДІЄНТИ за рецептом. Спочатку висипаю жовтки, всі до краплі, додаю розтертий цукор з лимонною цедрою, ще й висипаю ванільний цукор. Жовтки збиваю до біла. Знаєте, як робиться бісквітне тісто? Щоб десять секунд тримався малюнок на поверхні. На це ж, звичайно, знадобиться час. Десь хвилин, мабуть, п'ять-сім. У кого який міксер. Починаю з малих оборотів, а тоді вже збільшую швидкість міксеру. Маса почала біліти, і на цьому етапі я вливаю лимонний сік. Тісто стало більш рідким, але не лякайтесь цього процесу. Зараз до нього потрапить борошно з розпушувачем для тіста, і все налагодиться. Борошно просію обов'язково у два прийоми, кожний з яких я віничком буду ретельно перемішувати по колу. Після кожного введення борошна до тіста потрапляє в мене білкова повітряна маса. Я її теж розділю на два рази й ретельно, повільно перемішаю. Але ж, звичайно, не настільки повільно, щоб тісто осіло, а щоб розмішати і маса стала однорідною.
Коли додаєте білкову масу, не обов'язково її ретельно перемішувати.
І нарешті білково-масляний крем. У окремій сухій ємкості єднаю яєчні білки з дрібкою солі. Починаю збивати. Білок збиватиму до стану білосніжної мильної піни, а тоді тільки почну всипати цукор. Цей сухий інгредієнт вже ароматизований. Я туди додала пакетик ванільного цукру, це десь вісім грамів. Всипати його можна зразу весь. І тепер при збиванні треба досягти білкових стійких піків. Хай міксер собі збиває, а я тим часом заварю сироп. Сироп в мене буде лимонний, як зазвичай, з цедри та лимонного соку, ще й з додаванням білого цукру. На слабкому вогні він паралельно вже гріється. Бачите, починають бульки, і як тільки їх дуже багато, і вони з'являються великими такими кульками. На це піде часу десь хвилин дві-три. І сироп вже готовий. Ось тепер, не зачіпає вінички міксеру, треба ввести у діжу міксеру. Гарячий лимонний сироп та ще й ароматна, білосніжна, білкова ванільна маса. Неймовірний тандем.
Включаю швидкість побільше міксера. Починаю збивати, можна ще й допомагати вручну. Ось такий стан білкової маси буде задовільним. Підбираю з усіх боків чаші міксеру. А тим часом вже розтануло масло вершкове, яке треба було дістати з холодильника раніше, щоб воно дійшло до кімнатної температури і єдналося у кремі однаковим температурним режимом. Ось так. А тепер на повільній швидкості міксеру або ручним віничком можна проробити цю масу до однорідності. Пара хвилин і крем вже готовий. Збираємо торт. Ароматний лимонний бісквіт. Я розрізаю його на дві частини. Який же він чудовий, до безтями ароматний, з вкрапліннями лимонної цедри. Добре просочую його. На кожну частину використовуючи половину просочення. А потім білково-масляний крем. Білково-масляний крем порідкішав при взбиванні, але це не лячно. Він збереже свою структуру, свою форму при охолодженні. Обережно наносю на першу частину бісквіту його, поміщаю у роз'ємне кільце, так фіксую форму торту. Розрівнюю чи добавляю ще крему. Зверху накриваю другою частиною бісквіту. Стандартна форма збирання торту. Обов'язково гарно просочити.
Торт повинен вийти просочений, ніжний-ніжний з таким білковим кремом. І я досягну такої мети. Викладаю на другу частину бісквіту другу частину білково-масляного крему і теж розрівнюю. Даю стабілізуватися у холоді години дві. А можна помістити й на ніч. Хай собі стабілізується. І ось, вуаля, красота. Яка краса! Вже й можна куштувати. Окремо для декору торту знадобилося два яєчні білки та вдвічі більше цукру. Звичайна дрібка солі, ще й лимонний сироп. Додатково з одного лимону зняла цедру та вичавила сік. Декоруємо. Ближче покажу, яке просочення у торту. Бісквіт, наче губка, а крем ніжніє ніжного. Обережно піками наносю білкову масу. Зауважу, що декорування без вершкового масла. Тільки білковий заварний крем. І це феєрично. Смакувати не пересмакувати. Усі десерти в мене шедевральні. Авторська робота з додаванням якоїсь родзинки. Маєте питання, звідки взялася лимонна крихта? Звичайно, з бісквіту. Ви ж бачите, я його трішки підбрила, щоб він був одного кольору, і засмажила у духовці крихту. Тепер декорую.
Таке можна зробити тільки вдома. Спочатку проявити фантазію у декоруванні, а потім смакувати і насолоджуватися своєю працею. Ось такий в мене виходить декор. На цьому етапі можна й закінчити декорування торту. На мій погляд, він має привабливий вигляд. Але ж кожного разу, декоруючи торт, мені здається, що чогось ще не вистачає. Мій торт лимонний-лимонний, ніжний-ніжний, тому не забракує на поверхні часточок лимону. Неперевершений шедевр домашнього затишку. Наважуємося й смакуємо. Звичайно ж, у дегустації цього унікального шедевру приймають участь не тільки дві особи, а й ще й кілька осіб знайомих, які залишилися за кадром.
Розрізаємо. Торт вагою у кілограм двісті грамів вийшов у автора шедевральних десертів LAR_CHO S L. Може, і вас, любі друзі, вийде. Треба тільки спробувати. Ну що ж, де ваші тарілки? А мені залишилося побажати вам смачного, миру та злагоди. Підписуйтесь на мій канал, діліться відео з друзями, творіть та витворяйте.